Давайте будемо чесними. Змінювати себе дуже важко. Важко відмовитися від звичок, що тягнуть вниз. Важко пробачати, коли серце поранене. Важко перестати ставити себе в центр життя. Ми настільки звикаємо до гріха, що він стає частиною нас. І здається, без цього я не зможу жити. Але всі коментатори Біблії одностайно кажуть, це ілюзія, бо гріх не дає життя, він робить нас рабами. Апостол Павло попереджав, можна навіть прийняти Божу благодать даремно. Друге послання до Коринтян 6.1. Тобто знати про Ісуса, але не дозволити йому змінити серце. Так, змінюватися важко, але це можливо, бо там, де ми слабкі, Христос сильний. Там, де ми не можемо, Його благодать може. Тому не бійся падінь, бійся залишитися в гріху. Краще впасти і піднятися з Христом, ніж залишитися рабом того, що руйнує твою душу.